Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти області уздовж усієї лінії зіткнення, повідомляють у штабі оборони. Під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Стариця, Новомлинськ та інші села та міста Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок ракетного удару по Куп'янську зруйновано будівлю автотранспортного фахового коледжу.
Також у місті пошкоджено гаражі та інші нежитлові приміщення. У селищі міського типу Дворічна є прильоти у приватний сектор. У селищі міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки. У селі Ківшарівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено місцеву лікарню. Поранення отримав п'ятдесятиоднорічний фельдшер, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж від обстрілів з боку окупаційних військ Росії не зафіксовано.
Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом. У селищі Ківшарівка вибуховою хвилею від вибуху ракети пошкоджено будівлю місцевої лікарні. У місті Куп'янську ворожі ракети зруйнували гараж і центральний корпус навчального закладу. А у селищі Дворічна артобстрілом на приватному подвір'ї пошкоджено дві господарчі споруди – дахи вікна літньої кухні, вікна будинку.
Триває гуманітарне розмінування деокупованих територій Харківщини.
За минулу добу сімнадцятого січня піротехнічними розрахунками Де Ес Ен Ес проведено обстеження біля одного гектара території, два кілометри ліній електропередач. Саперами виявлено та знешкоджено сімдесят одну одиницю ворожих мін, вибухівок та боєприпасів.
Як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення тривають бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.